У Путіна було чітке завдання і є знищити Україну, відновити свій вплив на пострадянському просторі. Йому не вдалося зреалізувати цей план так, як вони хотіли. Вони прорахувалися. Вони прорахувались по Донецьку, по Луганську, по Одесі, по Харкову, по Миколаєву, по Херсону. Він прорахувався. Аплодисментів русским триколорам не було. Але чи означає це, що російський президент зупинився? Ні. І тепер ми доходимо до теми спільної з вами. Їхній план змінився з політичної дестабілізації сепаратистської ідеології на соціальну і економічну дестабілізацію. От з чим він піде. І ті самі, які брали участь в мітингах Новоросія, давайте к Росії, зараз вони вже починають розказувати про пенсії, зарплати, про соціалку. Ті самі особи. Агентура ФСБ, яка була сюди заслана десятки років. І нам треба з вами, дорогі друзі, шукати відповідь на питання, як людям дати їду і роботу. А він буде робити все для того, щоб закривати ринки, розкачувати ситуацію. І створювати підґрунтя для того, що от є народне недовольство. В тому числі і через корупцію в вашій службі. Це вже зараз не про долю вашої служби, а про долю країни.